У мене двоє дівчат, це Дарина, їй дев'ять років. Дарина, привітайся, будь ласка. <laughs> Скажи добрий день. Привіт. А це Марія, їй сім років буде в травні. Марія, вітайся. Видавництво «Грані-Т» запросило нас сьогодні почитати дитячі гарні віршики, книжечки. Особисто я хочу почитати «Котознавство від старого опосуму». І, власне, в нас є для цього особлива концепція, тому що ми всі любимо котиків, і в нас вдома живе прекрасний котик Соня. Назвати кота – це далеко не жарти. І тут недоречно дурниці плести. У мене всі дома, сміятись не варто. Та трійко імен мусять мати коти. Для прикладу, ось вам імен цих дещиця. Манкустрап, чи Кваксо, чи Корекодер, чи Бомбароліна, чи Джела Цариця. Навряд чи вони ще повторяться де.
Чого без, без малечі? Що?
Ну, тому що я перший раз, я не була впевнена, що це не буде так. Вони сіли мені на руки і сказали би: "Мама наша, нам і читай". Тому що в них є дуже відчуття, от, да, тому що вони рідко бувають взагалі зі мною по одному, по-перше.
Дуже люблять.
А по-друге, ми захворіли, і не всі ще здорові. У нас одна тільки з трьох здорова дитина.
Ясно. Ну, а у вас вірші в сім'ї розказують?
Ой, страшенно, да.
На стільчик стають, ні? Чи це вже такий стереотип?
Ст- Ні, стають на стільчик, мала, яка не вміє розмовляти, ну так, нормально, вона чує віршики, які вони в садочку розповідають, і вона так да, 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 на, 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 і щоб їй плескали. У нашого вовка велике горе, його вовченятко страшенно хворе, а дядько дятел, місцевий фельдшер, розводить крилами, каже, вперше таку зустрічає дивну хворобу. Які знав ліки, все перепробував. Мені, напевно, бракує хисту. Ви б запросили лікаря з міста. І вони люті, а ди фельдшер каже, стрівся забити, не їсти. Дядечко дятел каже, що з міста.
Ані камінця, довкола паркет і паркет без кінця. Присутна вечеря сьогодні, а все-таки дуже самотньо. Аж тут у квартирі знайшлось цуценя, життя чи
Тумане, падай з неба, бо школи нам не треба. Закрий дошки чорні, оцінки потворні. Тумане, з неба падай і учнів порадуй, здійсни їх надії. Хай школа не діє, хоча б на півроку скасуй всі уроки.
Представтесь, будь ласка.
Я Падалка Нікіта.
Дуже приємно, Анжеліка. Ну, давай. Нікіта. А оплески?
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, то, ве- то горами хвилю пото, е, підніма. Я до мами серцем любо пригорнуся, хай сіяє сонце, як моя матуся.
Ура! Розумничка, розумничка. Так тянула ручку. Ну що, подарунки отримали, тепер відпрацьовувати треба. Да? Розкажеш віршик нам?
Я знаю тільки англійську.
Ну супер, давай англійською.
Це наша ініціатива організувати і проводити публічні читання віршів для малят відомими людьми. Всі відвідувачі одержують великий емоційний заряд. Це цікаво і як читцям безпосередньо, і, і слухачам.
Що тут удієш, ніч і сум, час тягнеться, пручається. У мене ось молочний зуб хитається, хитається, мовчу, як риба, все знесу, вже навіть мама лається. А в мене ось молочний зуб хитається, хитається. Ура, відпав зубисько мій, тепер я більше не малий. Ж минулим розпрощався, дорослий я на щастя.
Здорово. Мені, до речі, Олесь Деній пару тижнів назад розповідав, що він брав участь в такій акції. Каже, дуже сильно хвилювався, навіть, може, більше, ніж у Верховній Раді, бо виступати перед дітьми – це більша відповідальність, бо це все такі щирі, ще чесні, чисті істоти. Представлю цю книжечку, розкажу трошечки про неї. Мабуть, що це буде доречно. Не знаю,
Зірочки пробурлик побіг, а то давайте. Зошити й букварик, ручку й навіть календарик.